Комплекти постільної білизни дитячі від NOVITESSE лише триста шістдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде сім позицій і вартує лот дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Як ви можете бачити, йдуть дуже гарні кольори. Зараз вам розкажу про них побільше. Ось такий помаранчевий в смужечку різнокольорову. Вони всі йдуть в захисних чохлах, на зав'язочках, що дозволяє їх дуже зручно зберігати. Ось такий з тигренятками, левенятками, дуже гарний, з бджілками. Та ось такий в смужечку в нюдових кольорах. Дуже класно та стильно вони виглядають. Навіть на подарунок, я думаю, їх сто відсотків будуть брати. До речі, тут буде сто відсотків бавовна, вони дуже якісні. Наволочка сорок на шістдесят, підковдра сто на тридцять п'ять, простирадло сімдесят на сорок. Але між лотами можуть бути деякі відмінності. І, до речі, простирадло тут буде на гумці. Дуже зручно для використання. Нагадаю, лот вартує дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.